Люденьки, всім привіт! Відправляється моя восьмисотка Polaris Sportsman вісімсот, мій перший нормальний квадроцикл брендовий, який я придбав навесні дві тисячі двадцять першого року. Хто підписаний на канал, той пам'ятає відео про те, як я починав на ньому їздити, і так само, як я починав вирішувати по ньому проблеми. Тому що брендовий квадроцикл, він не тільки їде, як то кажуть, на всі гроші, ти відчуваєш, що воно таке, отримуєш справжню насолоду, а потім ти таки починаєш потроху розуміти, чого він так їде, коли починаєш його ремонтувати. Повторюсь, в цьому квадроциклі я зробив капітальний ремонт двигуна, в ньому перебраний варіатор, в ньому всі чотири підшипника замінено, там акумулятор, гума, коротше, практично повністю перебраний квадроцикл, який останній рік майже простоював. По-перше, не до катань. По-друге, минулого року, десь рік тому якраз, після того, як буквально два тижні, чи можливо трішки більше, як росіяни пішли з міста Києва і околиць, по доволі цікавій ціні, майже вдвічі дешевше від ринкової, вискочив Polaris Sportsman літровий, турінговий, двохмісний, який я собі придбав в своє персональне користування. Цей квадроцикл знаходився у моїх батьків в селі, мені його не хотілося віддавати за безцін, він майже рік простояв у продажу з ціною п'ять з половиною, от остання ціна це п'ять триста, я її опустив, і окрім пропозиції заберу за дві п'ятсот три, чотири, <laughs> я нічого подібного більше не отримував. І повторюсь, після того, як були проведені подібного роду маніпуляції з квадроциклом, капітальний ремонт, такі вкладання, якби мені не хотілося його просто віддавати за копійки. Я вже думав, нехай залишиться в селі, батькові все рівно по полям, там, по своїм господарству їздити потрібно на чомусь, то нехай вже їздить на тому, в якому я впевнений, перевірено, вкладено, якби, коротше, не хотілося віддавати його за безцін.
Але була, був один момент, який мене турбував. Це восьмисотка, два циліндри, п'ятдесят чотири кінські сили, вагою триста, десь тридцять-триста сорок кілограм, який є доволі таки потужним. Він такий динамічний, тільки ти йому акселератор торкни, і він одразу підривається в бій кудись. Тобто на ньому дуже класно їздити одному, ну, наприклад, молодому, коли ти гарячий, хочеш такого якось вальнуть по лісу там десь між деревами чи в багнюку залетіти. Оце він робить ідеально, на всі гроші, як то кажуть. А їздити батькові, якому за шістдесят років, по полям, по доріжкам, мені здається, це, по-перше, і трішки небезпечно, по-друге, і вже й нераціонально, тому що у нього немаленька витрата пального. І нещодавно, буквально в групі Квадрофронт, в якій я також знаходжусь, це група однодумців, які катаються там на квадроциклах, на багі, якби, запустили збір, тобто спочатку кинули клич, що шукають квадроцикл для військових, нормальний, брендовий, потужний, найголовніше, надійний. І я відгукнувся, скинув хлопцям своє оголошення з продажу, кажу, що от, ну, готовий віддати, він продавався в мене за п'ять триста, готовий віддати за чотири п'ятсот, менше вже аж прям на душі було неприємно. Можна було б, можливо, хтось би сказав, що треба, треба ж було подарувати. Я вже, на жаль, не можу віддавати від себе скільки безкоштовних речей, я і автомобіль свій розіграв, якби, і на донати також багато грошей витрачаю постійно, тому, ну, якби, мені здається, це має бути якась спільна справа. І, власне, в групі назбирали грошей на цей квадроцикл, чотири п'ятсот я його віддаю доларів, ще комплект гуми, тому що це реально дуже і дуже така штукенція, яка на сході вилітає постійно. Хлопцям на заміну вона буде. Цю гуму я купував ще до свого китайця, це від бі ар пі Renegade, вона трішки поїздила, але немає жодного проколу. І гадаю, що такий запасний варіант хлопцям також підійде. По самому квадроциклу, ну, гадаю, по запуску ви бачили, це ранковий, перший, що з ним все абсолютно добре. Тепер вже він після капіталки, після того, як його на Offroad Group на ес те о перебрали, налаштували, він їздить абсолютно адекватно, без якихось проблем. Гадаю, що і на сході він також буде служити вірою і правдою, як всі наші військові, захищаючи нас. Тобто, повторюсь, квадроциклі я впевнений, ну, в принципі, якщо будуть якісь питання, то вже будемо вирішувати. По суті, це техніка, може навіть перший бойовий виїзд, щось навіть і вийде з ладу, то вже будемо щось робити. Практично нова гума, повторюсь, на ньому була встановлена, акумулятор, тобто він не заводиться добре, і всі рідини в ньому замінені, фільтри, коротше, бойовий такий квадрик. Єдине питання в тому, що, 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 що. В мене є інший, я на ньому на цьому навіть після ремонту, після обкатки практично не катався. І тому він простоював, і тому якби було навіть його жаль дещо певною мірою, що скільки в нього грошей було вкладено, і вони, по суті, не використовуються за призначенням. Тому вирішено хоч і зі знижкою віддати, щоб він все-таки працював і приносив користь. Що хочеться сказати, що подібну ціну мені буквально на минулому тижні пропонували І яка цікава історія. Звертається людина, каже, ну от хочу придбати. Крайня ціна, я йому називаю крайню ціну, ну окей, я подумаю. Потім пишуть мені в Viber, ця ж людина, давай за чотири п'ятсот я в тебе його заберу. Хоча я людині пояснив, що, ну, каже, крайня ціна, і я кажу, ну, нехай простіше воно залишиться в селі у батька, оскільки в нього було немало вкладено і зусиль, і грошей, якби, і тим більше техніка перебрана, це все-таки інша справа, то нехай краще воно в сім'ї залишиться, ніж віддавати його за таку ціну просто комусь, щоб хтось катався, якби потім використовував його. Якби. Ну окей, людина кудись пропала. Потім з'являється дзвінок, телефонує мені жінка, каже, от у мене батько служить, військовий, хочемо забрати цей квадроцикл. Я ж окей, кажу, ну для З С У віддам чотири п'ятсот, роблю ще знижку, якби, таку, за таку саму, як і зараз віддаю цей квадроцикл, кажу, без питань. Кажу, можу навіть доставити, я сам в Харкова. Та ні, каже, нам в Харків не треба. А я пам'ятаю, що з попередньою людиною, з якою я спілкувався, вона казала, що вона з Прилук, типу, я під'їду, воно доволі близько від того місця, де мої батьки у Сумській області проживають. І ця дівчина каже, та ні, в Харків не треба, у нас, каже, волонтери, вони в Прилуках, каже, знаходяться. І що мене ще більше насторожило, це те, що коли ця дівчинка зі мною розмовляла, вона дуже розпитувала саме про документи. А цей квадроцикл з документами, з митною декларацією, з договором купівлі-продажу. Я його коли купував, що першого свого китайця, така техніка, хоч вона і не їздить по дорогам загального користування, все-таки документи на володіння нею мають бути, бо от на блокпостах, особливо під час початку широкомасштабного вторгнення, документи запитували, і це був дуже такий важливий фактор, який на ціну впливав, якби. І дівчинка та про ці документи дуже-дуже прискіпливо розпитувала. Я такий думаю, ну, <laughs> квадроцикл, якщо поїде на війну, то документи навряд чи в нього хтось там буде запитувати, тим більше про перереєстрацію якусь на номерні знаки і так далі. Мене ще тоді щось, ну, якби дві речі насторожило. Їхати в Прилуки, Прилуки від зони бойових дій, якби, ну, доволі таки віддалено, документи, для чого документи. Я зрозумів, що просто та людина, якій я відмовив в тій ціні, вирішила таким способом придбати собі квадроцикл, натиснувши на, можливо, жалість, на те, що от вона для Збройних сил цей квадроцикл купує. Це доволі таки мені було, по-перше, неприємно. Можливо, я щось сплутав, я можу помилятися, але, як бачите, багато речей, які вказують на те, що це, скоріш за все, так і є. По суті, квадроцикл за ті ж самі гроші, знову ж таки, відправляється на Збройні Сили України. І конкретно в цьому варіанті я впевнений, тому що з військовими, з хлопцями вже цими купували не один квадроцикл, і вони дійсно доїжджали до того місця, куди купувалися на загально зібрані кошти, були і звіти, і все. Тому в цьому варіанті я впевнений. Отак буває, що під час війни хтось наживається, хтось, ну, якби, віддає свої останні кошти, збирають люди, от якби назбирали серед спільноти, якби, і віддають військовим. А хтось собі хоче зі знижечкою щось купити.
Ну, мені здається, життя розсудить кожного. Така інформація про мій квадрик. Ще раз його покажу на відео, як він виглядає. Невеличкої такої ностальгії в мене, адже, повторюсь, це перший брендовий квадроцикл, на якому я катався і дуже любив кататись, тому що для однієї людини одномісний, потужний, нормальний, абсолютно квадроцикл, якісний. Це все-таки цікава штука і задоволення вона приносить немало. Везу восьмисоточку, сьогодні триста кілометрів мені на Харків їхати. Треба поспішати, віддавати.
Хочу поблагодарити для початку оффроуд спільноту, яка зібрала на даний квадроцикл кошти, що полегшить нам евакуацію, не дай Боже, поранених, хоч ми таких маємо, але будемо мріяти, що вже їх не буде. Так, для всіх велике дякую, для всіх, хто задонатив на цей квадроцикл, велика подяка, що ви такі молодці. Окремо поблагодарити Олега Ферозу, що він знайшов час, не полінувався, придбав мені цей автомобіль, покрасив його. От. Також ви виразить подяку за, як завжди, подарунки солодкі, смачні. Ми їх обов'язково з'їмо, не проп'ємо. От, тому ще раз всім велика подяка Роману Старигіну, що зайнявся вопросом квадроцикла, і Олегу Ферозу за придбання даного автомобіля і доставки його нам. От. Слава Україні!
Героям слава!
Все буде Україна! Тримайтесь!